Символ незалежності, свободи та незламності нації. десятого березня відзначається День Державного гімну України, одного з головних атрибутів держави. Цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році твір «Ще не вмерла України» авторства Михайла Вербицького та Павла Чубинського вперше пролунав на концерті пам'яті Тараса Шевченка. Сьогодні українці співають гімн, переховуючись у бомбосховищах під час загрози ворожих обстрілів. Його виконують військові на передовій та повертаючись із російського полону. На початку повномасштабного вторгнення на площах багатьох міст військові оркестри грали гімн для підтримки українців. Зараз вони продовжують підіймати бойовий дух наших воїнів у найгарячіших точках.
Ми, коли закінчуємо свої концерти, ми дали їх більше сотні цього року, і багато з них було в гарячих точках Сходу. Військові, в кінці закінчується концерт, і вони кажуть: гімн. Ну, тобто це йде від них більше. І всі співають дружно.
Коли ми співаємо або граємо гімн, ми відчуваємо гордість, ми відчуваємо цю історичну ідентичність, що ми велика нація з великою історією і, мабуть, ще більшим майбутнім. Зараз люди, коли чують гімн, і я це бачу по, по глядачах і по, по їхніх очах, люди, мабуть, стали більше, може, даже, може навіть розуміти більше і надавати цьому більше, мабуть, мабуть, вони стали більше до його відноситись більш повагою навіть.
Для чернігівців, як і для всіх українців, у часи боротьби за волю та незалежність гімн став своєрідною молитвою, яка відображає незламний дух нашого народу.
Кожне слово зараз, принаймні наші люди і ті бійці, які захищають кордони нашої країни, сприймають зовсім під іншим наміром, що все ж таки воля і країна, і кордони нашої країни – це найголовніше.
Дуже ми його любимо. Ми його кожен ранок слухаємо, о дев'ятій годині завжди слухаємо. Ну, визиває гордість якось.
Враховуючи те, що у нас відбулося двадцять четвертого лютого минулого року, то ну, перевернулося взагалі все. Тому і прапор, і гімн, це зовсім зараз це вже, вже зовсім інше. Ну, тобто це рідне, це сила, ну, це дух наш.
Останнім часом гімн України став голосом свободи та символом боротьби з диктатурою в усьому світі. Його виконують під час мітингів у європейських столицях та протестів проти політичного свавілля.